І в міру того, хто якими гріхами грішив на землі, такими гріхами злий знущається над тими людьми цілу вічність. Більше того, перебування в товаристві з дияволом їм завдає дуже великих мук, бо вона каже, він настільки бридкий, що легше померти, ніж його коли-небудь бачити. Після того, як свята Фаустина побувала у пеклі, вона десь в своєму серці запитала Ісуса: Ісус, а хіба ти в своєму милосерді не подбаєш за те, щоби людина, яка все життя грішила, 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 як воду пила, і на смертній постелі остання хвилина, вона не має де посповідатися, немає священника, бо злий так їй все спотворив, що вона тепер вмирає і навіть не зателефонує ні до кого, не знає і не може, ніхто не поможе. І в ту мить, в ту хвилину смертних агоній, чи ти не даш їй світла для розуму і серця, і не даш їй можливості з тобою помиритися, щоб вона спасла свою душу? А Господь каже, даю я їй. Нема ні однієї душі, каже Господь до святої Фаустини, яка би в смертних агоніях, найбільших муках конаючи, маючи за собою все життя, проведене в гріхах, не отримала від мене світла в розумі і серці і не мала можливості зі мною помиритися. Але, на жаль, є й такі, що і тоді мені кажуть ні і вибирають пекло. І тільки такі, каже він, попадають до того пекла, яке ти бачила. Дорогі в Христі, ця земна мандрівка, вона є дуже коротка. Цей час, він є дуже обманливий. І цей вік, який ми маємо, також. Це є дуже відносно символічно, скажімо, таке блискавичне. На чому не можна акцентувати, зосереджуватися, що не можна абсолютизувати і догматизувати. Тобто, що не можна, скажімо, затримувати і ловити як якийсь скарб. Тому що воно виховзне нам, і воно нас здурить. Те, що Бог призначив для нас навіки, вислужив, вистраждав нам на хресті, це небо, воно є. І коли ми є в храмі, коли ми є посповідані, коли ми прийняли Господа у святому причасті у наше серце, у наше серце ми прийняли небо. Тут на землі ми вже живемо щасливою вічністю. І ми є оточені Божим милосердям, Божою добротою і Божою любов'ю. Цим треба дуже дорожити. І це треба поставити на перше місце.
І ніколи не ставити на третє, друге, останнє. І хай це вечірнє наше роздумування залишиться у нас, як наша молитва розуму, молитва душі, серця, як істина дарована Господом, милосердним, як ласка випросена для нас пречистою Дівою Марією. Запрошуємо, приходьте, запрошуйте своїх рідних, знайомих, близьких, користаймо з часу Божого милосердя, Божого світла, Божих ласк і благословінь. Слава Ісусу Христу!